Переходимо до п'ятого питання. На виконання другої вимоги найманих працівників адміністрації провести консультації щодо регулювання робочого часу і часу відпочинку водіїв трамваїв та тролейбусів та привести робочий час і час відпочинку водіїв трамваїв номера 1, 6, 10 та тролейбусів у відповідність до вимог положення про робочий час і час відпочинку водіїв трамвая, затвердженого наказом Мінінфраструктури від 15.09.14 номер 444. Так, Олексій Володимирович, що по цьому питанню у вас?
У нас от є людина, яка займається цим.
Безпосередньо з тим, так?
Так.
Хто?
Пан Фугель.
Ага, так, прошу, Юрій Володимирович.
Дивіться, ну, хочу до цього додати. Значить, ми збиралися в 2015 році, в червні місяці. Було таке рішення робочої групи, де був присутній Остап Михайлович, Наталія Володимирівна і наші працівники, відповідно, експлуатація трамвайно-тролейбусного депо. І ми дійшли висновку по трамвайно-тролейбусних маршрутах, як можна оптимально вирішити дане питання, яка була проблема з обідом.
Угу.
До сьогоднішнього дня це, як то кажуть, воно все підтримувалося і всі були, як то кажуть, задоволені водії і так далі. Але Остап Михайлович, мотивуючи це тим, що змінився новий директор-керівник і далі тисне на це положення, що його потрібно виконувати. Але як ми знаємо, що це положення видано міністерством, і воно більше схиляється до автомобільного транспорту. Тому для міста Львова ми бачимо, що по тролейбусних маршрутах, в принципі, можна це виконати, дотримуючись обіду 45 хвилин, тому що тролейбус зупинився на кінцевій, штанги опустив і наступний тролейбус об'їхав. А якщо взяти у нас трамвайні маршрути, то це, в принципі, було неможливо, тому що у нас на вокзалі технічно можна поставити тільки на обіди 8 трамваїв, а потрібно було 14 трамваїв. Але ми зараз подали такі пропозиції, і ще в нас є інші пропозиції, де ми вже погодили з Романом Івановичем, можна обіди робити в депо. Але якщо буде там окремо там колії, відповідно, але в нас є вагони, які ламаються, якраз тягне, тобто все потрібно ще напрацювати. Але наскільки водії зараз є проінформовані, що хочуть їм зробити 45 хвилин обіду, вони є категорично проти, тому що йде зима. Їм треба, як то кажуть, завжди рухатися, щоб транспортні засоби не мерзли, тому що повинен бути, як то кажуть, обігрів. От. Я вам можу подати рішення, яке було розпорядження, де є підписи.
Я Два слова. Я підтримую, що було таке рішення, але якщо прочитати повністю рішення, що там було сказано тимчасово.
Правильно?
І дане тимчасово вже більше року. Це не може бути. Якраз давався тимчасово час, щоб було зроблено, приведено в якусь відповідність, розроблені графіки, а не тимчасово, значить, чекаємо, поки зверху не стукне щось, тоді починаємо щось рухатися. Щодо того, що ми вимагали 45 хвилин.
Ігор, давайте зараз, Остап Михайлович, давайте зараз уточнимо в Ігоря Володимировича. Ігор Володимирович, значить, що на сьогодні, бо на сьогодні ви подали оці графіки. От один, два комплект і оце третій. Значить, з вашої доповіді незрозуміло, то на сьогодні введено оце все для тролейбусів і трамваїв, чи тільки для окремих, чи тільки як?
Ні.
Скажіть нам.
Значить, є введено зараз діючий по 13-му тролейбусному маршруту, де у нас є обіди по 45 хвилин, але в нас є період в другу зміну, де на кінцевій на Грінченка стоїть 5 тролейбусів.
4. 5 нас немає.
Зараз ми підкоректували, тобто виходить так, один зупинився, інший під'їжджає, той від'їжджає, тобто нас немає, тобто йдуть скарги від пасажирів, чому тролейбуси стоять на кінцевій, а не їдуть. Вони не розуміють, що в другу зміну є обіди водіїв, тобто ми повинні це все пояснити.
Ну,
Ми хотіли зробити там 20-25 хвилин, але трошки там накладається.
щодо 13-го маршруту, можу сказати, от людина працює на 13-му маршруту. Графік на 13-й маршрут фактично, повторюся, робив я був. І скарг від водіїв щодо даного графіка не було до цього часу.
Ні від кого.
Ні від кого. Щодо того, що ви кажете, стоїть 5 машин, взагалі стоїть 4 машини. Заплановано 10 машин, але чомусь кожного дня не випускається одна машина.
Дається 9.
От в такому випадку, коли не випускається одна машина і коли стають на обід, виходить 6, бо інтервал 6 хвилин. 6, 6 і 6, маєте 18 хвилин. Ще хтось десь затягнувся, якщо маєте 20.
Та не від нас залежить.
Тому що не випускається одна машина, тому і такі інтервали. Щодо того, що стоїть 4 машини. Коли на лінії є 10 машин і вони їздять регулярно згідно графіку 12 хвилин, ніхто вас не буде питати, ну 6, коли через обід, ніхто вас не буде питати, чому стоїть 4 машини. А коли ви навмисно, моя особиста думка, навмисно не випускаєте машину, з метою, знову ж таки суб'єктивна думка, з метою економії, щоб не заплатити людям заробітну плату, пояснюю зразу, чому ситуація. Водіїв тролейбусів не вистачає.
Тобто, щоб забезпечити тих 52 чи 54 випуски, які є, потрібно людей виводити з вихідного дня. Для того, щоб вивести з вихідного дня, треба людині заплатити. Щодня фактично не планується, як на мою думку, навмисно по 3-4 випуска. Це, якщо брати 4 випуска, це в день 16 на 4, це є скільки? 6 на 4, 24, 64 години фактично від водіїв щодня крадеться. Це є перше. Щодо графіків, які зроблені були і подані. Так, ми ставимо питання щодо 45 хвилин. Це не наша прихоть.
Віталій, принесіть крісло Мар'яні Омелянівні.
Це не наша прихоть. Це є положення, яке фактично треба виконувати. І я прекрасно розумію водіїв тролейбусному, чомусь такого дурдому нема, вибачте, водіїв трамвая, які кажуть, от де нам бути, бо холодно, то, що ви сказали. Питання нема, забезпечте місце відпочинку, про що і б'ємося. Тут замкнуте коло, нема місця відпочинку, нема де стати. Робіть, так як ви сказали, в парку. Далі. Крім того, ми на поза минулому, по-моєму, засіданні, чи на минулому, йшла мова про те, що давайте зберемося, сядемо, вирішимо.
Минулому, 19 жовтня.
Адміністрація вирішила одноособойчиком, як то кажуть, зібралося двоє чоловік, вірніше троє чоловік, директор, пан Фугель і людина, яка складала графік, і вони собі так вирішили. Від примирної комісії ніхто навіть не був запрошений. Графіки, як на мою думку, складені були взагалі таке враження, що навмисно, щоб розсварити між собою людей. Тому що ті графіки, які були подані, бо за сьогодні не можу сказати, що вони тут наваяли, але ті графіки, які були подані до 25 числа, коли я їх взяв, це таке враження, що їх або взагалі не складали, а так розмалювали, аби було, або зроблено дійсно навмисно. Якщо взяти, я добре переглядав по тролейбусному, по трамвайному зразу сказав, що це маразм, так як складено, там нема про що говорити. А зроблено спеціально для того, щоб пересварити людей. Далі, по тролейбусному, як можна умудритися ввечері, 12-й маршрут, зробити графік з інтервалом з кінцевої одну хвилину, а потім 40 хвилин? Це ж дебілом, вибачте, треба бути. Тепер, адміністрацію Львівелектротрансу сам особисто пан Сидорович ходить по трамвайному і тролейбусному депо і розказує, що от в зв'язку з тим, що профспілка і примирна комісія вимагає 45 хвилин, ви будете щомісяця недоотримувати 400, 300 гривень.
Брехня.
Далі.
Справа в тому, що якщо належним чином зробити графіки, то до даного графіка, який існує, додається максимально 15 хвилин. Тобто зміщення заїзду на 15 хвилин. Водій не втрачає нічого. Але вернемося далі. Це є фактично прикриття того, що вже було зроблено до примирної комісії. 17 жовтня було складені графіки руху трамваїв. Ще до того, що ми вирішували тут. І так, станом на 17 жовтня, які зараз працюють графіки, зменшено на другому трамвайному маршруті 4 рейси, на шостому 4 рейси, на сьомому 2 рейси, на 10-му 2 рейси. У мене складається питання, чому на інших маршрутах, наприклад, не скорочено? Це знову ж таки моя суб'єктивна думка. За словами водіїв автобусів АТП-1, пан Сидорович сидить на двох кріслах і керує що там, що тут. Поясню, чому знято. Моя суб'єктивна думка. Другий маршрут, сьомий, 10-й. По сукупності 8 рейсів. АТП-1 обслуговує 29-й маршрут автобус, який їде по Личаківській на вокзал. Це треба зняти звідси, щоб дати заробити там. Так само 5-й А по Личаківській йде до центру, і 29-й до центру, і на вокзал. Другий, шостий маршрут, знято 4 рейси. Вроді теж, при чому тут АТП-1? Але беремо, куди ходить автобус АТП-1 номер 1А. Центр Липинського. Дублює шістку. І 20-ка автобус, який їде з Польової, дублює шістку до центру і до Привокзальної, і на Левандівку. Це моя суб'єктивна думка, але в мене складається враження, що це є кулуарні домовленості, аби за рахунок Львівелектротрансу наживалося АТП-1. Далі. Беремо зараз те, що планується відкриття Сихова. Весь час працював трамвай номер 3. Інтервал був 5 хвилин. Хтось мені казав, 10, 11 машин, пан Забавський розказує, що їздило 10 машин. Поправте мене, скільки
Планувалося 10.
По-різному.
Тобто, фактично, графік складений на 11, планувалось 10. Знову ж таки, з тої самої ситуації, аби зекономити, я так думаю, гроші. Що ми робимо далі, коли планується відкриття Сихова? Скільки має бути трамваїв на Сихів? Тому що одні кажуть 13, одні 15, одні 16, по-різному.
По-різному. Є 10, 12, 13 і далі.
Менше До чого я то все веду?
Позиція така Львівелектротрансу, що маршрут, який буде їхати з Сихова і розвертатися на Соборні, не буде мати можливості стільки кільце Соборної пропускної здатності, щоб пропустити всі маршрути трійки на розворот і сихівські вагони. Так? По совокупності нехай буде там 25 вагонів. Давайте вернемося на вокзал. Скільки вагонів йде через вокзал, де з інтервалом фактично 1-2 хвилини відправляються вагони. Там пропускна здатність є, тут немає. Але знову ж таки нагадує мені одну сказку. Я буквально нещодавно побачив в інтернеті одну цікаву, оскільки відкрилася Вікторія Гарден на Науковій, в зв'язку з чим маршрутка 45 змінює свої кінцеві. Вікторія Гарден, площа Галицька. Згідно маршрутної схеми, маршрутка 45 свого часу мала мати кінцеву на Петрушевича. То, що самовільно вона їздила на площу Галицьку, і на то все закривалося очі, а знову ж таки, маршрутка 45 належить АТП-1. І в даний момент моя суб'єктивна думка, щоб збільшити інтервал на маршрут номер 3, а інтервал на маршрут номер 5, перепрошую, який буде збільшено 15 вагонів випуску замість тройки, да? Тобто інтервал в будь-якому...
Так. Ну, наприклад, я останню інформацію знаю, що їде трійка, їде п'ятірка, їде дві одинадцятки, дві четвірки.
Ну, це я знаю інформацію, яка була в інтернеті, яку підтверджував пан Забавський.
Ну, я не знаю, хто. Хто такий пан Забавський?
Сьогодні нам надали.
Пан Забавський – це водій трамвайного депо.
Добре, добре, добре. Я перепрошую, давайте я завершу.
Добре, а на якій підставі він робить графіки?
Тихо, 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 тихо.
Тихіше.
Ну, але його інформація
Я перепрошую, ви надали сьогодні графіки. Я не бачу графіка тройки.
не ми надали.
Ви або кажете неправду, або лукавите.
Остап Михайлович, це є просто напрацювання
Покажіть мені графік тройки.
На сьогодні...
пропозицій.
Хвилинку, я перепрошую.
Значить, я хочу завершити. Ви завжди казали не перебивати, я все-таки своє завершу.
Ну, добре. Добре. Так, заверш.
Значить, їздило 11 тройок. Інтервал приблизно 5 хвилин. Оборотній рейс скільки був?
45 хвилин.
45, 52 хвилини на тройки.
52 хвилини.
Ну, плюс 100.
На п'ятерці додатково, по цих графіках, які я дивився, додатково збільшується оборотній рейс на 40 хвилин. І це 15 вагонів заганяється на Руську, в ту пробку, і буде плануватися, що інтервал буде 6 хвилин.
Ну, давайте
Тобто, знову ж таки, збільшується від 5 до 6.
ви просто, якби ви дозволили сказати мені репліку, то ви би просто навіть, ну, не менше говорили, бо просто ви не вся інформація.
І завершу.
Ну,
От про п'ятірку по 15 трамваїв, про трійку відсутність. Це стоїть питання, коли відкриють вулицю Київську, Нечуй-Левицьку, і одиничка стане на свій маршрут, дев'ятка стане на свій маршрут, і Сихів після 17 стане на свій маршрут.
І трійка відновиться?
І трійка відновиться. І трійка відновиться. І інше питання, чи зможу я, трамвайне депо, на сьогоднішній день, в тій ситуації, кількість працівників, умови праці, тримати випуск 75-78 трамваїв сумарно. Зараз ми випускаємо до вашого відома 62. І тому просто в інтернеті є дуже багато різних інформацій.
Я з вашого дозволу завершу не з інтернету, а з наданого розрахунку, який наданий примирній комісії. Це маршрут номер 5, де випущено 15 машин заплановано.
Коли я тримав депо, я всього, що це 12, а зараз нема до 100.
Ми зараз розказуємо одне, а робимо друге. Я більше вірю не словам, а тому, що тут написано.
Тому побачимо 17 число, що поїдете все.
Значить, моя особиста думка все-таки по третьому маршруту. Не може бути коли було 11 тройок і інтервал 5 хвилин, з оборотнім рейсом 45, 50 хвилин, да, ви казали?
52.
52. І коли збільшується на 15 оборотній рейс, на п'ятому, вірніше, в нас виходить оборотній рейс 7, 14, 8, 38, 82 хвилини.
82 хвилини.
Тобто на 40 хвилин все-таки збільшується.
На 30.
На 30. На півгодини збільшується. При збільшенні рухомого складу всього на 4 одиниці і при збільшенні оборотного рейсу на півгодини, ну аж ніяк не буде витриманий належний графік. І я, добре було в коментарях написано, і вже засоби масової інформації писали, що 45-й маршрут потирає руки. І знову ж таки, я вважаю, що це є навмисно зроблено адміністрацією ЛКП «Львівелектротранс» для збагачення АТП-1, тому що там налічка в карман йде зразу, а на ЛКП «Львівелектротранс», керівнику «Львівелектротрансу» начхати, як моя думка. Я завершу.
Так, Романе.
Ну, ще раз просто повторюється, що станом на сьогоднішній день, в зв'язку з ремонтом вулиці Київської, вулиці Нечуй-Левицького, вулиці Мечникова, у нас всі трамваї йдуть по змінному маршруті. І єдиний момент виїхати з вокзалу і закрити аквапарк, тому зняли тимчасову трійку, тому що якщо би з вокзалу я дав 15, наприклад, одиничок, та додав ще 8-10 трійок, та додав 5-6 п'ятірок, колія, яка потребує ремонту від Сахарова, скажімо, умовно до аквапарку, просто не витримає, фідера не витримають. І тому так ми їздимо досить пристойний час. Досить пристойний час і нарікань нема. Коли відкриють вулицю Київську і Нечуй-Левицького, в нас одиничка піде по своєму звиклому маршруті, дев'ятка по звиклому. Закольцуємо центр, це трійка йде на Соборну, Далі йде на Соборна Довженка, можливо, на початок, тому що Санта-Барбара ще не докінчена, якась кількість трамваїв. А взагалі Сихівський маршрут є декілька варіантів. І, чесно кажучи, ну це, як ви кажете, суб'єктивна моя думка. Що може бути? Санта-Барбара Замарстинівська, Санта-Барбара вокзал. Говорилося, що площу ринок, площу Франка будуть ремонтувати. Тобто це все поки що домисло. І я би не хотів ці питання, щоб ми десь штики ламали, догадувалися. Це можна, от Ігор Володимирович, наша служба експлуатації, вони ж працюють над тим, як зробити, кількість трамваїв. Підключайтеся, порадьте. Ми ж вас не
Так.
Роман Іванович,
виключаємо.
Ну, тому я думаю,
я нічого не маю проти.
Ну все.
Минулого разу ми рішили тут, що ми підключимося,
тому,
Підключайтеся.
вирішимо, але було зроблено між собою директор Фугель і Забавський.
Ну, дивіться, шановні, як мені треба, ні, не треба це говорити. Якщо мені щось треба, я стукаю, а як я стукаю, мені відкривають.
Все. Так нас ніхто навіть не повідомив, коли то було.
Ну от я вас кажу, Ігор Володимирович, повідомте другий раз працівників.
Але я бачу, я згідний, ви дуже гарно кажете, відновимо трійку.
Що ж ви? Ні, так, так.
ну все, ну є, ну хватить.
Я згідний, відновимо трійку, але я не бачу планованого графіку трійки, коли подано зараз.
Це, ну,
Він мав бути поданий. Секунду.
мав бути.
Ні, про трійку не йшла мова, тому що...
Мав бути. Ні, про трійку не йшла мова.
Ну, то про що мова йде?
Йшла перший, шостий і десятий.
Ну давайте внесемо, знову ж таки, якщо ви хочете
Люди, ну.
Остап Михайлович.
апаратну нараду тут, чи то,
Нема.
Ну, та
давайте внесемо на завтра подати трійку.
Ні, послухайте мене.
якщо ви не ставите отак питання, то
Розумієте? Ну це бардак.
Так ми просто цю ніколи не
не треба перетворитися на нараду.
Я не перетворюю, я бачу, що подала адміністрація Львівелектротрансу.
закінчимо.
Подала про 15 вагонів п'ятого.
Стане.
Мало того, і це неправильно. Я вже говорив з паном Фугелем, значить, виклав аргументовану точку, до речі, пані Калітовської, яка накладається на аргументовану точку пана Голиця, значить, що треба продовжити вечір, значить, випуск, і зараз розробляються такі зміни. Значить, але, ну, от, розумієте, ми зараз говоримо про речі, які не мають відношення до...
Давай, так, я погоджуюся. Закриваємо дебати з цього питання.
Ви розумієте, гарно говориться, але є факти, що знято
Остап Михайлович, ну зрозуміло, ви вже довго.
Ну, факти не мають відношення до цієї суперечки.
Да, ви розказали.
12 рейсів вечірніх змін.
От ви вважаєте, я перепрошую, значить, от там згадують 45-й маршрут, значить, там ще інших перевізників дві маршрутки заїжджають туди же в Вікторію Гарден.
Не рейсів, оборотних рейсів, це є різниця.
Що от і про них всі думають?
Не йде мова про Вікторію, не йде
Ні, ну глупості говорять, розумієте, люди просто.
Добре.
мова про Вікторію Гарден. Я просто сказав, що друга сторона зупинки.
Шановні, вже годину 20 хвилин вроді би працюємо.
Про ніщо.
Значить, давайте таким чином, Остап Михайлович, ми зрозуміли позицію як вашої сторони, так і сторони адміністрації. Оскільки в листі до відділення адміністрація додала звернення 107 працівників з підписами,
Тут вже більше є 132.
132 вже є додатково, так.
132 вже є.
Це було на 25 число, а тут
Тому я...
Ну, це питання дискусійне.
ще копії маю.
Так, зараз ми, Ігор Володимирович, зараз ми вам хвилину, Васильович, зараз ми хвилинку вам дамо часу, щоб ви так само щось сказали, якщо ви маєте що сказати.
Безумовно.
Я пропоную по...
А ти вмієш що сказати?
По п'ятому пункту, оскільки є отакі дійсно, є оці підписи, продовжити далі проведення консультацій.
Ну,
Тому що ми з одного питання зробимо конфліктних ще два питання.
Ви собі навіть не уявляєте, який конфлікт.
Ви погоджуєтеся, Роман?
Я
Надія Петрівна,
Ну,
пояснюю, я вже.
який розгорівся конфлікт.
тому що є підписи. Я дивлюся, є підписи, всюди написано прізвище.
Ну, людям просто наглим образом збрехали.
То робіть роз'яснення, Остап Михайлович.
От я зараз зробив роз'яснення фактично.
Тому й ми написали тут от зробити консультації, провести консультації і продовжувати далі проведення консультацій. Для чого ж нам знов плодити скарги людей?
Значить, пояснюю на рахунок скарг і так далі. Я прекрасно знаю, як збиралися ті підписи.
Ну, ви вважаєте, що вони не це?
Ні, просто підходили, а ти не получиш на 400, на 300 гривень менше, підпиши тут, що тобі то не підходить. Отак було сказано.
Ну, я не можу сказати, що вони зібрані якимось іншим чином.
Ну, я знаю, як мені водії розказували
Подивіться.
Ні, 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 вони їх збирали, просто вводили в оману.
і так далі.
Так само, як в нас вводили колись.
Є підписи.
Я про то сьогодні вже говорив.
Чому на 13 всі згідні? І всі ніхто не має проти. Тому що я людям пояснив, чому. І збільшується вечірні, і
Олексій Володимирович,
Люба людина вам підпише, що вона не згодна, тому що їй сказали, чуєш, то ти получиш на 300 гривень менше.
збільшуються нічні. І ми чекаємо просто.
Остап Михайлович, але мене турбує те, що на 107 підписах не цей, що далі люди от кажуть, продовжують підписувати.
Ну то як то тобі? Хай збирають це підписи працівників при всій повазі згідно законодавства не можуть відмінити положення міністерства.
Розумієте? Ні, це ми розуміємо. Це ми все розуміємо.
Але Не будемо говорити.
Якщо адміністрація зробить належним чином графіки, то не буде жодного підписа.
Але
Тому що людина не втратить ні в чому.
А виграє.
А ще виграє в тому, тому що там йдуть ночні і так
Тому що збільшуються вечірні.
тому я й кажу, тому зрозуміло.
далі, вечірні. А коли брешуть наглим образом, і коли директор підходить і от розказує сказки, мене про директора це взагалі особлива розмова ще по профспілці.
Тому я
Розмова взагалі нонсенсна, коли директор, порушуючи, по-моєму, 36 статтю Конституції, підходить до кожного, той, хто в профспілки Конфедерації вільних профспілок, і каже: чуєш, от ти, я тебе беру під своє крило, але ти перейди в профспілку ЖКХ. Це коли людина опускається нижче плінтуса, вибачте, це не є директор. В директора, оказується, немає інших завдань думати про технічний стан, належні умови праці, забезпечити це все. В нього є одна умова, як то скажуть, мета. От профспілка йому мішає щось робити.
зрозуміло. Остап